Для приготування бананового хлібу візьміть три стиглих банани. Бажано, щоб два з них взагалі було перестиглими, а тоді вони будуть солодші і ще смачніші. Очищуємо банани від шкірки та перекладаємо в миску. Розминаємо їх виделкою до пюреподібного стану. Вбиваємо два яйця і виделкою просто перемішуємо. Тепер додаємо всі сухі інгредієнти: цукор, борошно, сода або розпушувач, сіль, ванільний цукор. Перемішуємо до однорідної маси. Має вийти консистенція, як в густої сметани. Додаємо чотири столових ложки соняшникової олії. І знову перемішуємо. І наостанок додаємо горіхи, які у вас є. Вмикаємо духовку на сто шістдесят градусів. Підготовлюємо форму. Я беру пергамент, жмякаю, щоб його було простіше розподілити по формі, і переливаю туди тісто. Розрізаю банан вздовж і викладаю гарним візерунком. Ставимо наш кекс в духовку приблизно на сорок хвилин. Перевіряємо хліб на готовність за допомогою золотистого кольору та сухої зубочистки, тобто протикаємо його зубочисткою і на ній не має залишитись тіста. Залишаємо хліб в формі на тридцять-сорок хвилин стабілізуватись, потім знімаємо пергамент, ріжемо і коштуємо. Смачного!